Вітаю, друзі! Голова Офісу президента України Андрій Єрмак, повертаючись з Вашингтона, з Америки, Сполучених Штатів, залетів в Лондон. Він там зустрівся з генералом Залужним і провів з ним декілька заходів, публічних заходів, починаючи від піар-заходу подарунки дітям в Британії українським до Святого Миколая, закінчуючи там участю в якійсь конференції. Неважливо, якій, головне, вони були поруч. І що це було? Дивіться, є декілька варіантів. Ну, по-перше, зрозуміло, що Єрмак, крім всього, зустрічався із кураторами своїми британськими, поспілкувався з ними. Але чому Єрмак поруч з Залужним? Залужний зараз має найбільший рейтинг, і, знаходячись поблизу нього, Єрмак піднімає свій авторитет. Це раз. Друге, я не виключаю, що є бачення частини західних партнерів, і в першу чергу бритів, на те, що після Зеленського має бути призначений на посаду президента Валерій Залужний. Чому призначений? Тому що провести зараз вибори нереально, чесні вибори і демократичні. Тому це може бути призначенням. Надують рейтинги, покажуть і так далі, і так далі. Це варіант, якщо скажуть, що Володимир Олександрович Зеленський має геть іти. Інший варіант – вибори. Переконувати буде йти в одній команді Залужного з Зеленським. Чи це можливо? Можливо. Залужний не мав амбіцій, їх йому надувають. А він сам їх не мав, президентських амбіцій. Він навіть прем'єрських не мав. Казав, дайте мені бути міністром оборони, це моє з розширеними повноваженнями і все. Чи може він зіграти на користь Зеленського? Може. Різниці в ідеології немає. З Єрмаком зараз проводять поруч піар-акції. Він може стати новим Євгеном Кириловичем Марчуком в плані Канівської четвірки. Зараз Порошенко, порохоботи з усіх сил надувають Залужного, а потім Залужний тисне руку, каже, війна, потрібно підтримати президента. Зеленський йде в президенти, Залужний очолює команду, яка йде в парламент, ну а далі там розберуться.
То що я побачив на тих фото і відео про візит Єрмака в Лондон і проведені спільні ним акції з Залужним? Я побачив одне: Єрмак душить в обіймах Валерія Залужного, а той і не проти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!